Як проживати кожен день свідомо? Як не губитися в хаосі думок, як не плутати свій фокус, коли постійно бомбардує інформацією та різними подіями ззовні? Це відео про це. Сьогодні я поділюся з вами чотирма порадами, як проживати кожен день свідомо. Привіт, мене звати Катя Кулик, я створила «Медитую українською». Сподіваюся, ти медитуєш зі мною, якщо ні, спробуй практику, якою я поділюсь ось тут. І поїхали. І так, перше, дуже очевидне, але те, що ми часто пропускаємо. Для того, щоб бути свідомими, нам потрібна енергія. Де брати енергію? Потрібно рухатися. І хороші новини в тому, що якщо ви ненавидите спорт, є дуже багато різних видів руху, які можуть вам підійти. Можна ходити свої вісім-десять тисяч кроків, можна займатися йогою, яка насправді уповільнює наш метаболізм, а не пришвидшує його, але все одно дає енергію. Можна обрати свій вид спорту, їх дуже багато, я на цьому не буду зупинятися, але якщо у тебе вже є якийсь із моїх навчальних курсів, то в «Бажаю і приймаю» є руханка, яка за десять хвилин наповнює енергією. Про чакри є дуже багато занять йогою, і навіть в курсі «Вступ до медитації» є заняття йогою, які можуть активувати тебе на день. Отже, без енергії не вийде проживати день свідомо, тому що коли в нас немає енергії, ми не можемо пересувати фокус туди, де нам потрібно, щоб він знаходився. І другий крок, такий самий важливий, як рух, але абсолютно протилежний від нього. Для того, щоб проживати кожен день свідомо, потрібно зупиняти свій розум. І бажано зупиняти його всередині себе, а не на чомусь зовнішньому. Коли ми зупиняємо свій розум, ми його тренуємо і таким чином вчимося повертати увагу до себе. А що нас робить такими винуреними, втомленими, без енергії? Коли наша увага всюди, але не в собі. І ось коли ми зупиняємо свій фокус всередині себе, це може бути в практиці медитації, потім ми вчимося цей скіл переводити на всі інші діяльності в нашій, в нашому житті. Ми можемо мити посуд і бути з цим посудом. Ми можемо гуляти в лісі і бути з цим лісом. І повірте мені, це прекрасне відчуття. Чим більше я його проживаю, тим більше я зичу усім такої практики. Я знаю, що багато із вас не люблять медитувати, тому що не можу знайти для цього час або просто забуваю. І медитація, знаєте, така практика, яка потребує трішечки зусилля і дисципліни і не завжди одразу показує результат. Я з цим згодна. Але в мене є хороші новини. Медитувати можна не обов'язково сидячи, не обов'язково сидячи в позі лотоса, можна сісти і медитувати на стільці з ногами на підлозі, можна лягти в шавасану і медитувати. А є в мене така медитаторка, привіт, Лесю, яка вмикає мої медитації і гуляє з ними. Звісно, не кожна медитація підійде для того, щоб прогулюватися, деякі заводять нас дуже глибоко в транс, але якщо ви вже зробили цю практику і відчуваєте, що з нею можна погуляти, будь ласка, на здоров'я! Станьте для себе гнучкими, відкрийте цей світ медитації, і нехай вона буде вам на користь. Якщо вам захочеться Ще більше зануритися в світ медитації, дізнатися про різні техніки, різні практики, як і коли їх використовувати, будь ласка, приходьте до мене на курс «Вступ до медитації». Також багато людей кажуть, що медитувати їм не виходить, тому що ну, вранці немає часу, ввечері я засинаю. Просто оберіть той час, який для вас зручний. Для когось це після обіду, для когось це коли дитину відправили вже в садочок і є п'ять хвилин вільних для себе. Не обов'язково медитувати годину, краще п'ять хвилин, але щодня. І тоді у вас обов'язково буде більше усвідомленості в кожному дні. Крок третій, як додати усвідомленості в кожний свій день, це рефлексії. І найкраща форма, яку я знайшла для себе, це щоденник. Записувати важливі думки, записувати свої успіхи і присвоєння дня, для того, щоб побачити насправді те багатство, яке ми проживаємо. І тут теж може бути дуже багато одразу у вас заперечень: о Боже, в мене немає звички вести щоденник, я не знаю, коли сісти його написати. Це нормально, в мене теж є такі заперечення. Я знайшла для себе кілька дієвих способів, якими поділюся. І, можливо, навіть якщо ви не будете користуватися моїми способами, вам прийдуть якісь інсайти щодо своїх способів, так? Перше, я почула у Єви Висоцької, що вона пише свою книжку за допомогою чату джі пі ті. І я подумала, а чому би мені не записувати голосові чату, щоб він їх транскрибував, і я могла писати свій щоденник. І так я робила певний час, але для мене чат не дуже сильно підійшов, тому що коли я пишу свій щоденник українською, він чомусь бісить мене дуже і часто транскрибує її на російську. Таким чином втрачається мій унікальний стиль, мої унікальні слова, які я говорила, і потім навіть якщо я в гуглі перекладаю, роблю цей екстра крок, мені не підходить. Тому зараз я собі купила додаткову епку на телефон, на якій я записую тексти своїх медитацій, а також записую туди свої голосові, які я хочу транскрибувати, потім швиденько копіюю їх в свій Google Doc щоденник. Таким чином в мене зберігається ось те багатство усвідомлень, прожитих за день і нові розуміння, які я можу потім транспортувати до своїх планів і втілювати по-новому у своєму житті. Для мене це дуже захоплююче, що я знайшла свою форму і свій спосіб, який не винурює мене, а навпаки додає мені енергії. І я дуже вірю і сподіваюся, що ти знайдеш свій спосіб. Рефлексії дуже важливі і необхідні в цьому втіленому нашому житті, тому що в житті все є форму, і коли ми створюємо якусь форму, яка для нас не дуже підходяща, класно відрефлексувати, усвідомити і створити щось, що нам насправді потрібно і подобається. І таким чином кожен день стає все більш і більш усвідомленим. А якщо скомбінувати практику медитації із роботою зі спеціалістами, для мене, наприклад, наразі це терапевт, раніше я довго багато працювала з коучем і також сама працюю коучем, тоді виходить, що ми За допомогою медитації розширюємо свою енергію, за допомогою руху розширюємо свою енергію, і потім ми в терапії конкретні якісь паттерни, якусь поведінку підлаштовуємо під те, а як би я хотіла, щоб було. І останній дуже дієвий спосіб, який працює для мене, для того, щоб постійно повертатися до усвідомленості, постійно повертатися до усвідомленості, це будильник нагадування повернути увагу всередину себе на одну хвилинку протягом дня. Почну з того, що колись я працювала в Таїланді в офісі громадської організації, де ми викладали медитацію для людей з усього світу, і там у нас була щогодини хвилинка mindfulness, коли вмикалася мантра на всю будівлю, всі замовкали і зупинялися. І я пам'ятаю, навіть один раз я прийшла з парку, де я загубила свій iPad. Сталася хвилинка mindfulness, я зупинилася і згадала про те, що загубила iPad, вернулася до парку і знайшла його. Ці хвилинки зупинки, здаються, вони дуже бісять, коли ти посередині якоїсь справи і дуже хочеш її завершити, але вони просто безцінні, тому що вони накопичуються за день, і виходить, що навіть якщо ти не медитуєш, за день в тебе десять хвилин зупиночок просто кожної години е, накопичується ефект серед нейронних зв'язків, і одразу з'являється цей ефект усвідомленості в кожному дні. Коли я поїхала з Таїланду, я знайшла для себе такий метод поставити будильник з вібраціями на годиннику і таким чином теж нагадувати собі про усвідомленість в кожній годині. І це для мене працює прекрасно не лише для того, щоб просто зупинитися і відчути себе, що вже є суперцінним, але також, коли в мене є якісь цілі, я повторюю собі цю ціль для того, щоб загострити свій фокус якраз в цю хвилинку mindfulness. Отже, я пройшлася по чотирьох способах, як створити більше усвідомленості в своєму повсякденному житті. Перше – це рух, друге – це медитація, третє – це рефлексії, в моєму випадку це щоденник, і четверте – це будильничок для mindfulness, для того, щоб щогодини мати хвилинку mindfulness. Я дуже вдячна за те, що ви поставили мені це запитання. Будь ласка, діліться в коментарях своїми способами, як залишатися усвідомленими протягом дня. Якщо захочете прийти до мене на курс «Вступ до медитації», я закріплю в коментарі, коли з'явиться передзапис на цей курс. І я вас люблю. Дякую за те, що мене слухаєте. До зустрічі в нових відео!